Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему нейровправи для розвитку дітей. Ігри для дитини – це не просто розвага, а така ж важлива діяльність, як робота для дорослого. Особливо цінними є так звані нейровправи – ігрові завдання, які не лише захоплюють та розважають, а й допомагають дитині розвивати ключові навички – концентрацію уваги, пам'ять, швидкість обробки інформації та самоконтроль. Такі вправи особливо корисні напередодні вступу до школи, а також для дітей з РДУГ, труднощами у навчанні чи поведінці. Адаптована до потреб малюків версія класичної гри у бінго допомагає розвивати уважність, слухове сприйняття та логічне мислення. Для дітей молодшого віку можна створити або придбати готові аркуші із картинками різних предметів. Ведучий називає зображення у випадковому порядку, а дитина має уважно слухати і відмічати відповідні зображення на своїй картці. Щоб ускладнити завдання, можна використовувати протилежний підхід. Наприклад, ведучий каже «сонце», а дитина має позначити хмару або почути день і відмітити ніч. Така варіація додатково стимулює розвиток асоціативного мислення і гнучкості розуму. Пошук предметів. Під час прогулянки або в дорозі дитину легко захопити грою у пошук предметів. Загадайте якийсь об'єкт із тих, що знаходяться навколо, і дайте одну його ознаку, наприклад, щось червоне або те, що їде. Завдання для дитини – уважно роздивитися простір і вгадати, про що йдеться. Якщо дитина вагається, можна додавати підказки – розмір, форма, місце розташування. Така гра чудово розвиває уважність, зорове сприйняття, здатність аналізувати ознаки та логічно мислити. Однією із найпростіших і водночас ефективних нейровправ є танці. Вони розвивають координацію рухів, сприяють покращенню пам'яті та позитивно впливають на сенсорний розвиток дитини. Для малюків до 3 років достатньо підібрати активні пісні, під які можна рухатися та виконувати прості дії. Добре, якщо всі ці дії у пісні чітко називаються та повторюються. Наприклад, плесни в долоні, встань, сядь. Якщо ж потрібно рухатися швидше чи повільніше, чи зупинятися, це додатково тренує навички самоконтролю у дитини. Зіставлення та сортування. Існує безліч варіантів таких ігор від спеціальних розвивальних іграшок, де дитина має вставити фігури у відповідні отвори, до простих паперових завдань, де потрібно поєднати предмети за логікою або знайти схожі. Окрім розвивальних матеріалів, сортування можна легко впровадити у побут. Наприклад, запропонуйте дитині розкласти власні речі за кольорами, видами одягу або посортувати іграшки. Це не лише розвиває логічне мислення і дрібну моторику, а й формує навички самоорганізації та допомагає залучити дитину до хатніх справ у формі гри. Танцювальні ігри. Для дітей старшого віку підійдуть ігри на зразок музичних стільців. Їх можна ускладнювати, додаючи обмеження у вигляді завдань на координацію та зосередженість. Наприклад, коли музика зупиняється, стій на одній нозі і не рухайся. Такі ігри не лише веселі, а й розвивають увагу, слухове сприйняття, контроль рухів та реакцію.
Розповіді. Творчі мовленнєві ігри чудово розвивають не лише словниковий запас та мовлення, а й логіку викладу матеріалу, уяву, навички комунікації та гнучкість мислення. Почати можна із простого. Зіграйте роль ведучого новин або спортивного коментатора і ставте дитині запитання, що вона робить, що планує зробити і як саме. Це спонукає до зв'язного мовлення. Згодом завдання можна ускладнити. Запропонуйте дитині вигадати історію самостійно або разом із групою, щоб кожен по черзі додавав нові деталі до спільного сюжету. Дзеркальне малювання. Більшість дітей обожнюють малювати та проявляти свою творчість, і це заняття може стати ефективною нейроправою. Для цього треба його трошки ускладнити. Наприклад, запропонуйте дитині обводити фігуру спочатку однією рукою, а потім двома одночасно, ніби у дзеркальному відображенні. Наступним рівнем буде самостійне відтворення фігури спочатку однією рукою, а потім обома одночасно. Такі вправи розвивають міжпівкульну взаємодію, просторове мислення, уважність і саморегуляцію. Дітям старшого віку можна запропонувати більш складні варіанти вправ. Наприклад, дайте дитині хвилину, щоб уважно роздивитися предмет, а потім запропонуйте намалювати його із заплющеними очима. Інший варіант – нехай дитина по пам'яті намалює картинку, що складається із кількох елементів. Такі завдання тренують зорову пам'ять, уяву, увагу до деталей та просторове мислення. Дякую вам за увагу!